Доброго дня. Замовив DeWALT шуруповерт. Хотів би показати вам комплектація, що входить, та подивитися, скільки він встигне зробити роботи. От у нас іде комплектація, набір піт, сверла, 3 по дереву, 3 по металу, подовжувач, ізолента та ножик. Ну і 4 головки. Сама комплектація. Зарядка. Дві батареї. Ну і сам шурик. Така наклейка, ні виробника нічого нема, не пише ніде. Вилитий логотип. Ну, ви розумієте, що це підробка. Але все одно будемо дивитися, скільки він прослужить. Будемо робити електрику. Будемо дивитися. Хоча, на мій погляд, я його заказав чисто для того подивитися, скільки він пропрацює. Але він приїхав робочий. Bosch, оригінальний професійний інструмент, приїхав мертвий. Це, о, китаєць вставив, все працює. Два режими. Замовляв звичайний, без удара і свердління, думаю, буде надійніший. Якщо брати по люфту, то тут його, можна сказати, взагалі нема. Дуже важко переключається степінь затяжки, ну, не знаю. Сьогодні швидко знімаю, просто щоб ви не сказали, що я його купив пізніше. Сьогодні буду ним працювати перший день. Буду дивитися, як він себе покаже.
Все працює. Все, друзі, підписуємося і будемо дивитися, скільки він витримає роботи. Всім гарного дня.